Лайфхак для плиточників. Якщо ви вже не знаєте, що писати в прайсі, в нас є Борис.
Да.
Борис Плітек — це е, людина, яка має команду і займається професійно вкладанням плитки. Борис, в тебе є така опція, як зведення кута сорок п'ятого угла, да?
Е, да.
Чи як це правильно ти її?
Не зовсім так, но тобто, поясню.
Об'ясни.
У нас
У нас є відкос.
Так.
У нас є сорок п'ятий кут з цієї сторони і сорок п'ятий кут з цієї сторони.
Да. Так.
І плитка в нас кривуща, капець. І щоб її звести докупи, потрібно використовувати багато девайсів, різних підпорок, уголки з натяжечкою, потрібно зводити цю плитку, прилажувати усилля.
Ну.
І ще при цьому всьому потрібно, щоб цей сорок п'ятий гостренький кутик не зламався.
Ага.
І тому ця опція називається монтаж коробів та відкосів. І це коштує определенну суму коштів.
Ну, відкос ти окремо рахуєш?
Е, ну, чорновий відкос, звичайно, окремо рахується, і монтаж зведення самого кута також рахується окремо.
А я як?
Його можна як зробити безпосередньо на самому відкосі, а також можна його змонтувати на столі.
Ай, блядь, ти насипаєш так технічно, блін.
І... Нахуя? Ну так а що я сделаю?
А, а чуєш, ще за це можна було брати бабки?
Ну, <laughs> а що я сделаю? Ну, звичайно, звичайно.
Слайк, ти не слухай їх, реально, бо...
Дивись.
Це серйозно?
Е, дивись, е, дивись, звичайний майстер взяв собі, заліпив бігом, там скотчем затягнув і так далі.
Во! Не, не, не,
Все, пролізло, окей. Но на один кут, на один відкос дверей я можу витратити день. сорок п'ятий сорок п'ятими, відкоси відкосами, і зведення сорок п'ятих – це окремий пункт.
Скільки він тебе коштує?
сімсот дев'яносто гривень.
Єбу!
Та ти що?
Єбу!
Все, я поняв. Хорошо, во, я поняв, смета вже плюс пішла.
Ти нічого не поняв. Тобто він відкос бере одну сторону, сорок п'ятий, сорок п'ятий.
І щоб їх зліпити до кучі і сформувати, поставити гарною структурою, окремо, звичайно.
Так, а, а формовка кута вже туди входить? Окремо?
Звісно.
Ще сформувати кут окремо?
Ну, звичайно, звичайно. Ми зводимо кути, це окрема вартість, і сформувати його з тенекса – це також окрема вартість.
Ти віруюча людина взагалі?
Звичайно.
Ну, щось по тобі не видно.
Звичайно. Е, дивіться, я людина віруюча, і так як я людина віруюча, я вам говорю прямо, це буде дорого, дорого, но і буде гарно.
Да. Да.